О, нарешті, якийсь бій, так. Добре. Так, тебе помітили.
Okay, you've been spotted.
Коли тебе помітили, значок тривоги відображається на індикаторі здоров'я ворога, ясно.
When you've been spotted, an alert icon will appear above enemy health.
Зрозумів, поїхали. Звертай увагу на рівень ворогів, коли рівень вищий, буде червоний, той самий помаранчевий, зелений, круто.
Beware the enemy's level. When the enemy is a challenge, they're going to be red, then the same orange, and then green. Cool.
Зрозумів, чудово. О, знову?
Oh, really?
Добре.
Okay, take note of the stances.
Дивися на стан, в певних станах щось відбувається, і цей стан десь підсвічується.
When there are certain stances, things happen, an orb means something, and stances stuff.
Добре, байдуже, круто.
Okay, whatever.
О, та годі!
Oh, come on.
В агресивну стійку можна стати через К плюс пробіл плюс ще щось.
Aggressive stance is counted by K plus space plus something.
Так, добре.
Yep, okay. And then a different combination for different things that I definitely can't remember right now.
А потім інша комбінація для іншого, це я точно зараз не запам'ятаю.
Let's just move on.
Давайте вже грати, гаразд, давайте далі.
Okay, moving on. Okay.
О, та ти ж трясся!
Oh, for sake. Okay,
Добре.
<sighs> the blue bar means something to do with staggering and things and stuff about advanced combat, stuff that I definitely don't need to know right now.
Синя шкала якось пов'язана з вразливістю і купа всього про просунутий бій. Мені це точно не потрібно знати прямо зараз. Давайте вже битися.
Let's move on.
О, пропустити!
Oh, skip! Skip!
Пропустити! О, пропустити!
Oh, skip! Skip!
Пропустити! Пропустити!
Are you serious?
Ви серйозно? Пропустити!
Stop! Stop it!
Припиніть! Просто... О, та ти ж... Хто це буде?
Who could possibly? Just skip it!
Пропустити!
Just skip!
Пропустити!
Stop!
Стоп!
Just stop!
Зупиніться!
Just stop! I don't care!
Досить! Мені байдуже! Пропустити! Досить уже! Пропустити! Пропустити!
Oh! Hey guys, thanks for watching.
Вітаю, друзі, дякуємо за перегляд.
Thank you very much for watching.
Дуже вам дякуємо.
If you enjoyed that,
Якщо вам сподобалося... Що сказати?
what do you reckon?
Може, про відео?
Videos maybe? Yeah.
Так. Там є деякі відео.
There's some videos over there.
І кнопка підписатися внизу.
I reckon. And subscribe button down there. Subscribe button down there.
І кнопка підписатися внизу.
Check it out.
Підписуйтесь.